Голодування вже триває сьому добу. Жодної реакції від Міністерства охорони здоров'я України на нашу акцію протесту немає. Ну і далі кажуть, що ми проплачені, що ми є не медики. Але ж по такій реакції видно відношення Міністерства охорони здоров'я України до кожного медика, до взагалі профспілкового руху. Це повне ігнорування чинного законодавства України, повне ігнорування нас, медиків, нашу профспілкову організацію, будь-якого громадянина України. Нас всіх не рахують за людей, нас вважають піддослідними тваринами і скоро нас будуть всіх розбирати на органи і передавати на кордон. Вже зараз Міністерство охорони здоров'я своїм наказом 835 дозволило іноземним компаніям, німецьким, американським, французьким, проводити досліди над громадянами України своїх нових лікарських препаратів. Ми вимагаємо підписання галузевої угоди між профспілковим рухом і Міністерством охорони здоров'я України та створення робочої групи разом з Міністерством охорони здоров'я і нашою профспілковою організацією по контролю процесів, які відбуваються в галузі охорони здоров'я України по напрямам. Ми закликаємо всю медичну спільноту, кожного громадянина України прийти на нашу акцію та підтримати нас. Якщо з нами щось станеться, не вистачить здоров'я, а воно вже закінчується. Якщо ми звідси підемо, ця влада, це ганебне міністерство буде й надалі плювати на кожного українця, а профспілковий рух буде осміяний. Щоб ми потім не писали, будь-яка інша профспілкова організація, будь-яка інша організація, на будь-яке наше звернення буде нульова реакція. На нас будуть сміятися і будь-з ким рахуватись ця влада не буде. Приходьте до нас, захистіть власне право на життя і здоров'я у своїй країні.